Троє людей загинули у пожежі, яка спалахнула у виробничій будівлі у Кривому Розі. На місці надзвичайної події перебуває моя колега, кореспондентка Суспільного Наталя Качуровська. Наталю, вітання тобі. Чи відомо, що саме загорілося і чому?
Вітаю, колеги. Ми зараз знаходимося поблизу місця займання. Нам вдалося дізнатися, що це сімейна пекарня. Що стало причиною займання, досі невідомо. Більше 5 годин надзвичайники приборкують пожежу, яка виникла на загальній площі 1000 квадратних метрів. Вони і досі її гасять, їздять із сигналізаціями рятувальні машини. Так само залучений комунальний транспорт, це автівки, які привозять воду. Також на місці тут працюють поліцейські та медики, які надають допомогу тим, хто до них звертається. За даними ДСНС Дніпропетровщини, відомо про 3 загиблих. Нам вдалося поспілкуватися із родичкою одного із хлопців. Це сестра, його рідна сестра. Вона розповіла, що її 20-річний брат загинув внаслідок їдкого запаху диму. Він задихнувся і, власне, вона прийшла на його опізнання. Вона розповіла про те, що він тут був різноробочим і займався пакуванням тіста. Наразі нам відомо про те, що всіх співробітників із приміщення евакуювали і досі триває ліквідація пожежі.